Good morning, my dear friends. Today I'm going to tell you how to use Study Stack site. Можливо, українською мовою буде трошечки зрозуміліше. Наприклад, в таких завданнях, де потрібно працювати з лексикою, ви зможете попрацювати із сайтом StudyStack. Він вбудований інколи в наші повідомлення на блозі, або ж тут є гіперпосилання, по якому ви переходите. Наприклад, перейдемо саме, власне, на цей сайт. Ось цей сайт StudyStack. І якщо найголовніше, тут, звичайно, знаходиться внизу. Тут є багато різних видів діяльності з одними й тими самими словами. І от перше – це флеш-картки. Флеш-картка, як правило, це одне слово, яке ви можете перевернути, і йде пояснення до цього слова. Я можу натиснути слово Speak, і е, це саме буде озвучуватися англійською мовою. Якщо ви знаєте це слово, то ви кладете до «знаю». Якщо не знаєте, то йдете. Власне, це ви поки що лише працюєте із словами і намагаєтеся їх вивчити. Підемо далі. Наступна вправа, вона внизу знаходиться, matching. Matching – це співставити. Наприклад, знову ж ті самі слова, ті самі пояснення. Вам потрібно знайти, що таке headline. Наприклад, ось так. Ні, неправильно, як ви бачите. Можливо, я знаю, що таке caption. Caption також неправильно. А от якщо caption – це description of a photo, це правильно. Ви бачите, з'являється, з'являється так ніби е, малюнок, е, який е, буде відкриватися один за одним. Таким чином ви зможете знову і знову вивчити слова. Третя гра. Можна сказати, ця гра називається Поле чудес або ж Hangman. Можливо, вона не дуже етична, але от я, вам потрібно вгадати слово із цих букв. Show hint. Photo, map or illustration. I know that this is caption або image. І я натискаю першу букву. I am, можливо, так. Ой, неправильне слово, неправильна буква, тому з'являється голова. Якщо я знову буду неправильно натискати букви, то я так зможу втратити цю людину.
Ну от, я сподіваюся, я закінчу правильно. На жаль, ми програли, але можна грати знову. І знову, і знову, і знову, ніби як у кросворді. До речі, про кросворди. Це буде четверта гра в кросворді. Ну і тут уже просто саме звичайне. Ви читаєте заголовок, натискаєте, воно з'являється, і ви починаєте писати е, відповідь. Ну, ось таким чином ви зможете розгадати кросворд. Наступна вправа Type in. Потрібно буде вдрукувати слова. Ну, тут знову ж ті самі слова, постійно вони повторюються і повторюються. Е, і ви друкуєте name of the newspaper, for example. І коли і далі воно буде вам показувати, чи правильно ви зробили, чи ні. Я, наступна вправа – це квіз. Тут потрібно просто вибрати варіант правильної відповіді. Headline, можливо, це title, caption, хай буде отак, byline, name of the paper, хай буде так, я навіть не читаю відповіді. І Grade Quiz, ви бачите відразу правильні або неправильні відповіді. Процент мій сорок три відсотки відповідей. І це моя оцінка F. Якщо вважати, що американці оцінюють A, B, C, D, E, F, це, це вже одиниця повністю. Це у нас був квіз і наступний тест. Тест поєднує в собі декілька завдань. Вони дуже схожі один, ну, постійно одного типу. Наприклад, мені треба з'єднати, що це A, тоді, наприклад, це буде C, а, ну, а це буде A. І тут надрукувати слово якесь. І знову Grade Test, знову моя оцінка одиниця. Наступна вправа, яка йде, тут newspaper front. Нам потрібно е, з'єднати. Отже, давайте подивимося. Перше, byline. Тепер я шукаю, що воно означає. Ні, caption. Тут ідуть правильні пояснення слів, які ви знову і знову учите. Тут його всього-навсього сім слів, тому дуже швидко ви їх вивчаєте. Знову ж, те саме відбувається в таблиці. Column. Ви згадуєте, що ж таке column? А, це, мабуть, і те, і оте. І дійсно, це як організована робота.
Для тих, хто любить гратися в комп'ютерні ігри, я думаю, буде цікаво ось таке завдання. Потрібно своїм сонечком спіймати правильного жучка. І, наприклад, у нас є перше слово image. Image, і я знаю, що воно означає. Можливо, це про те, що це опис фотографії, тому мені треба потрібен зелений жучок. І я стрілочками біжу до зеленого жучка. Ага, мабуть, воно неправильно. Давайте спробуємо з цього. Іди сюди до мене, жучок. Так, caption. Caption – це опис фотографії. Це, я дивлюся, це зелений жук по поясненню. Мені не потрібні ці жуки, мені потрібен саме зелений. І я абсолютно права. Далі, далі і далі е, можна продовжувати грати в цю гру. Дуже схожа на, на таку <clears throat> рухливу гру за допомогою стрілочок є Hungry Bug, голодний черв'ячок, можна сказати. Це потрібно використовувати знову ж таки клаві, стрілочки вверх-вниз. І от перше, column. Column – це колонка, це те, як організована історія. Значить, дивіться, я бачу, що це виноград. І я зараз зелена, зелений жучок. Мені потрібно піти з'їсти виноград. З'їла. І я рухаюся, рухаюся, рухаюся. Якщо мені, якщо мені треба швиденько зупинитися, ой, то я можу натиснути паузу. Я, на жаль, програла, тому що мій черв'ячок врізався в стіну. Я не буду грати знову. Unscramble – одне з моїх улюблених, тому що допомагає е, вивчити слова, як вони пишуться на словниковий диктант. Подивимося на ці слова. Можливо, це ось таке слово буде. Дійсно, congratulations нам написали. І йдемо play again. Якщо я не знаю точно, у мене тут є внизу show hint, і тут пояснення title of the main article. Я знаю, що це head. Бачите, воно headline.
І знову ж привітання. Саме ця, ця вправа допоможе вам підготуватися до словникового диктанту. І останнє тут е, знову ж те саме, ніби так ми пишемо словниковий диктант, вам потрібно складати слова е, разом. Наприклад, Х і heading. Неправильно, бачите? Добре, давайте тоді візьмемо, наприклад, column. Column. Columns. Ми вгадали, воно з'явилося тут. Вісім літер, як історія arrange, можливо. У нас я не бачу. Name of the paper, its logo. вісім букв. Це точно headline. Єдине, що нам потрібно його написати. Headings. І ви бачите, воно з'явилося. Тобто нам потрібно з трьох кубиків скласти одне слово. Можна give up, і воно бігом нам покаже слова. І остання гра нам це просто гра для вивчення штатів, яка нам пригодиться іще на наступному цьому. Окей, that's all. Дякую вам за увагу.